Скільки разів я чув, що о, ти зараз дограєшся, що скоро вони будуть писати романи. І це... О. Стосовно ChatGPT, взагалі тобто претензій не може бути, тому що він ніколи не зможе писати ні сценарії, ні романи, нічого. Він може формувати короткі репліки, де ймовірність появи кожного наступного слова є доволі високою. Що я маю на увазі? Скажімо, коли я кажу фразу там е, е, Олександр Зінченко на сороковій хвилині зрівнює, ви всі знаєте, яке слово буде наступним, так? Це означає, що ймовірність появи слова «рахунок» значно перевищує всі інші ймовірності. Так от це те, що робить Midjourney. Він аналізує мільярди текстів і визначає ймовірності появи певного слова після N слів на початку. І коли цих N слів всього п'ять, то ймовірність наступного буде дуже високою. Але якщо їх десять тисяч, як в романі, і коли ось це слово десять тисяч е, плюс один пов'язане може бути з словом номер двадцять сім на початку, ніяка програма не відстежить цих зв'язків. Це означає, що всі наступні слова після десятитисячного або будь-якого далекого слова, їхні ймовірності розмиті. І це означає, що ChatGPT е, не просто не зможе написати роман, він навіть будь-який адекватний текст не зможе згенерувати.